О, ні, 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 стоп, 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 я забув, о, я все, зовсім забув. Ви прекрасно завивали як Джульбарс, а тут треба ще допомогти відтворити метелика. Я не знаю, чи ви знаєте, як... Ну, ви знаєте, собаки там гав, котики мяв, а як метелики, що вони говорять? Ніхто не знає? Ну так, бо то треба інфразвуком почути. Ну, я вам скажу по секрету, вони так кажуть тихенько так, ага, і махають крильцями. Тому мені треба, там буде така мелодія між куплетами. На-на-на-на-на, на-на-на. Треба буде, щоб ви так робили. Давайте маленьку репетицію, потім вже зіграємо. Тобто, на-на-на-на-на.
Ну як тут настрій не підніметься?
Я не бачу, більше, більше треба крильцями активно махати. Ага, мати тихенько, а крильцями активно. Ще раз. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Партер страждає.
На-на-на-на-на. Добре, тепер почнемо. Але мусите махати крильцями. Метелик сів у мене на потилиці. Метелик сів і там сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидить. На-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. І більш нічого поміж нами.
Не фотографуюся, як 5 років.
Обоє незалежні, він і я. Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав. Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав. Мені і не погано, і не любо, така незрозуміла вся земля.